Джо приїжджав, привіз нам прикрас новорічних, яких нам пожертвували всі друзі. Дід Морозик, Святий Миколай, да? Санта Клаус, коротше. Діди Морозів ми вбили. О, така всяка смак. О, саме ми шукали вже все, буде де ялинка стоять. Це ялинку сюди запихаєш, і вона її тримає. О, скільки всякої красоти. Вже як нарядимо, як наприкрашаємо. Я вже хочу ялинку. Ти хто? Ти хто такий? Ти хто такий? О, це туди. Що, Кося, що це таке? Ану розкажи.
Це робот.
Де ти його взяв?
Це замовили ми і я
То ми замовили конструктора, а робота хто зробив?
Я.
Ти я сам? Сам саменький? І що він навіть їде? Повертає?
Я нажав таку кнопку там, де він сам буде їхати.
Ай, боже.
Це він танцює.
А, то він так танцює? Щось там з'їхала колія, напевно. Бачиш, щось у нього там зійшло з гусениці тої. Ай, ай. Ну і куди він знов поїхав? А пікап? Ну реально, ну це якийсь капець. І знов просто привіз пошту і знов собі просто проїхав. Поїхав. Ну, в шоці.
О, ти став такий важкий.
Семе, ти просто зайти не можеш?
Ні за що.
А як зайшов, ми дуже раді.
Вирішила подивитися Лускунчика, бо йдемо
Прошу.
А лікар мені заборонив, але я...
на виставу балетну до Марджорі.
Хто слухає лікарів?
О, це нам.
Так, пане медичний раднику.
Дядьку, подивися.
Та чекай.
Ні-ні-ні.
З Різдвом вас.
З Різдвом.
Щасливого Різдва.
А що це ти приніс?
Хочемо подивитися, щоб знати, про що буде балетна вистава.
Що? А, це.
Особливо діти.
А як ти думаєш?
Кажи вже.
Амазон! Боже, як вона літає.
Зараз покажу.
Напевно, багато замовлень.
Шановна родино.
Нарешті приїхали забирати.
Тигла.
А що ти йому в руки дала чи поклала на купу?
Поклала.
І що, він бачить тебе чи ні? <laughs> Да. Він думає, оце хтось сховався, вибіг, да? О, нарешті, Боже.
Не.
Що так довго? Щось там сортує, сортує. Цікаво, він нас бачить чи ні? Треба ховатися. <laughs> Але ніби все забирає. Мені здається, це тоді він і пошту туди розносив, але чого він не забрав зразу? Я не розумію. Добре ж хоч вернувся. Да, це цей самий в шортах був. Це що до обіду був, розносив листи, клав в скриньку. Чого не забрати зразу? Видно, щось вертався на цілому чи що? Але добре, що забрав. Фух.
У нього, мені здається, що півдня листи розносить, а півдня посилки.
Да. Так а так він вже тут був на цьому районі, чого не забрати одразу? Я не розумію цієї системи. Тато приїхав, ялинку привіз. Показуй. О, клас. Будем наряжати. Помаленько, помаленько робимо красу.
У мене і так було погане волосся, сухеньке. А приїхала сюди, а тут в них, напевно, вода з фтором чи з чим, вони мене якось ще більше почали. Але може, ще це на це діяли ці безкоштовні фудбанківські шампуні, і вони просто якісь як солома. Я написала парикмахерці, як це буде українською правильно? Ну, дівчині, яка мене оце мелірувала. Кажу, чи є у вас щось таке по догляду, бо капець, сипляться коси, та ще й помілірувала, вони ще ж стали слабкіші. Вона каже, є в мене, я тобі дістану. І пише мені, є в мене набір шампунь з кондиціонером, вони зазвичай стоять 80 доларів, але я для тебе дістану за 20. І це мені аж під двері привезла, ось лишила на ганку, дивіться, які гарні болячки. Я думаю, мені надовго його хватить, це на роки 20 точно. За 20 доларів шикарно. Я дуже їй дякую. Будемо дивитися. Надіюсь, мені підійде і сподобається. Ми з дітьми вибралися в Dollar Tree. Що це таке? Зараз будемо дивитися. Це тут де все по долар 25. Тут же стільки всього новорічного. І така спокуса, бо все по долар 25. Я ось дивлюся на ці буси, бо ми хочемо колядувати, і вони дуже класно дзвенять. Надінемо, будемо дзвеніти як. О, так вони ще й дивися, ціла пачка тут. О! Скільки, дві штучки, да, клас. Візьмемо і будемо ходити колядувати.
Дивіться, твої
А ще я шукаю наповнення до адвент-календарів і ось зайшла в крафт-відділ. Зараз буду дивитися те, що може пригодитися для в'язальниць. От думаю, ось такі контейнери цікаві є. Як думаєте,
Можна хоч тут все собі спробувати?
додати в адвент-календарі? Цікаві такі металеві, їх можна самому розмалювати. І щось дрібненьке тут зберігати. О, також побачила ось такі контейнери теж. Для якоїсь всяких дрібниць. Теж, думаю, буде прикольно. Візьму кілька штук для адвентів, календарів. Ще знайшла, дивіться, для помпончиків. Теж, думаю, класна штука. Тут всякої всячини. О, ножички дають. Зараз наберу всього-всього. Беру ще такі наклеєчки, теж мені треба для адвенту. Катя тут збирає свою купу. Шапочки їм треба буде в школу. Такі гарні. Пакувальний папір. О, тут ще є магнітні органайзери, це взагалі шикарно. Це ще краще, чим ті жестяночки. Напевно, візьму краще ось ці. А, всяка всячина. І ножнички теж. 2 за долар. Теж, я думаю, хороша ціна. Катя свої долари витрачає, назбирала всякої всячини. Костя теж щось там назбирав. Що показує? А, попіт якийсь. Всякої всячини. Я ще забрала ножичків. Знайшла ось такі холдери, думаю, ті самі гачки чи якісь інструменти зберігати. Він ще так видовжується аж до 14,5 інчів. Це майже 40 сантиметрів. Прикольно. Йдемо далі. Ну, і ще по дорозі заберу ось такі штуки треба. Є у мене 3 стаканчики і хочеться до них свічки. Я думаю, можу купити оцих електричних. Дешево і сердито, і довговічніше. Не заморочуєшся з тим воском. Але як понюхала ці ванільні свічечки, то передумала, да, Катя? Лишаємо всі. Справжніх засвітимо. Вони ж такі ж пахнючі вже. Також люблю брати тут вішаків, ціла пачка за долар. Люблю ще такий відділ. Візьмемо невидимок. Трішки постоїмо в черзі. Що я роблю цілими днями? Пакую адвент-календарі.